Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Минулого тижня не робила жодного відео в YouTube з майстер-класами. Може, відео якесь я робила з коротеньке, то, що приходив товар, але майстер-клас не робила. Бо після Оленівки не могла відійти і ну, ще й до цього часу не можу відійти, бо голова і шлунок почали автоматом після того всього боліти. Всередині все терпне, мліє, від холодок якийсь такий, ну, погано, дуже погано. Воно таке не забувається і так просто і швидко не проходить, воно взагалі не забувається, взагалі не проходить. Але треба чимось займатися, бо не можна. Так, значиться. Я навіть і толком, ну, я не робила нічого нового, я вишивала. Я якась така трохи стала забудькувата після того всього. Я не пам'ятаю, чи я щось робила. Я, по-моєму, ніц новинок не робила, я просто вишивала. Я вишила за 2 тижні 4 чобітки бісерних, виставляла в групі їх. І, ну, а іграшки, по-моєму, я не робила. Я вже їх стільки багато зробила, що... А, ні, робила. Робила, вишивала на синій канві червоним і з білим орнаментом. По-моєму, так. Там круглі, коротше, кулі такі вийшли. У мене їх... Я їх вишивала на замовлення, бо їх треба було Францію відправити. Ну, коротше, тако. Ці вже я зробила. Мене питаються, як у вас виникають ідеї, звідки ви їх берете? Чесно, по-різному, дуже по-різному. Часом ідея повністю вже всієї іграшки від початку до кінця створення. А інколи, ота як про ці, то це... А інколи бачиш якийсь елемент от, і хочеш його конче його вперти в ту іграшку. Чи якийсь камінчик, чи якусь коронку, чи якусь, ну, квіточку, і конче, і вже від цього танцюєш далі, повністю додумуєш, як ту іграшку зробити. Тут спонукала оця наявність такої тканини. Я вже вам її показувала. То німецький Звейгард. Я їх маю щось 4 чи 5 відтінків. Біла з сірим люрексом, ця рожева. Ну, тут світло б'є з вікна, вона така у вас бліденька на відео, а насправді вона така, ну, гарна пастельна рожева. На відео дуже бліда, насправді рожевіше трошки. Оця рожева з голограмним люрексом, потім ще маю таку дуже-дуже, ну, навіть не знаю, як вона називається, холодний лід вона, по-моєму, йде так. Вона така голуба, але така більш холодного, в зелену ніби сторону. І м'ятний колір ще є.
І Звейгард ще, по-моєму, є червона з зірочками. Я ж не пам'ятаю. Я робила відео в групі з ними, коли приймала товар, коли виставляла. От до створення цих іграшок я відкрила шуфлядку, подивилась на цю тканину і подумала: о, ну новорічні іграшки, згадала ще, яка в мене ця тканина є. Я їх хотіла на пінкіп використовувати. Ну, це на пінкіпі то понятно, що вона. Розумієте, вона жорстка, вона реально дуже тверда, дуже жорстка. Її в кульку не впихнеш. Це ні, це така буде мука, і попрати не поможе, і попрасувати не поможе. Не той варіант, вона дійсно тверда. Але не сипеться. От краї не сипеться, так як, допустимо, нашої української чи білоруської. Ну, білоруську зараз же ніхто не бере і ніхто не має її таку. Так що будемо говорити за українську. Ця не сипеться краї. Я собі так взяла її в руки, дивилася, дивилася, дивилася і доперла, і отут мене осінило. Знаєте, таке все приходить, такі, ну, я все кажу, що я стараюся показати вам найпростіші способи оформлення, але не дешеві. Ну, я не здешевляю свої іграшки, і вони в мене не коштують дешево. Ну, це для тих, хто цікавиться, а скільки, а скільки. Не порівнюйте ціни одне з одним, хто як виставляє. Розумієте, я створюю, я хочу, щоб мої іграшки, от коли ви їх десь зустрінете, чи в Пінтересті, чи на якомусь сайті, я виставляю на багатьох сайтах, але таких не українських сайтах, я на закордонних сайтах виставляю свої роботи. І я хочу, щоб десь, як ви побачите цю іграшку в інтернеті, ви зразу її впізнали, а, це наша Лілія оформляє. Ну, я якось хочу їм надати індивідуальності. І ні в коєму разі я їх не здешевляю. У мене все, я ставлю, ну, що підходить, звичайно, що краще, але не що дешевше. Тому цю тканину, так, ця тканина дорога. Вона, я не пам'ятаю, я ж кажу, все в групі. Ну, варіант, скиньте фото, скиньте це, я все виставляю в групу, фотографую. Я дуже довго бавлюся з дописами в групі. Дуже довго. І потім, коли мені пишуть в месенджер, скиньте фото, то я, знаєш, мені, чесно, дуже образливо. Ну, в смислі, скиньте фото. Це маю я зайти в групу, знайти свій допис, знайти свою ту тканину чи щось там і скинути вам. Ну, зайдіть в групу, ну зайдіть, пошукайте, полистайте. Так, в мене дуже багато дописів, я дуже багато всього маю. Я стараюся вам все показати, про все розказати, відео коротеньке зняти. Ну, потратьте свій час, ну скиньте фото. Я не маю в телефоні фото, у мене в телефоні тільки схеми і мої готові роботи. Все, що я виставляю в групу, я виставила в три групи. Магазин «Рукодільна скриня», Ліля «Рукодільна скриня» і група «Рукодільна скриня». Виставила і видалила. Все без потреби. Я ж, ну, показала.
Коротше, ця тканина, я не пам'ятаю, по-моєму, на 700 гривень метр. Ширина 110 см, це я точно пам'ятаю. А ніби як 700 гривень, там пів метра її можна брати, чи 55 на 50. Ну, знову ж таки, я ціни проговорювала або прописувала точно. Ну, і, коротше, почала вишивати я. Понаходила такі, хтось мене ще питався, де ви берете такі схемки міні-міні маленькі. Я в Пінтересті в основному всі схемки беру. Ну, реально в Пінтересті. Ну, є ще такі, як от виробник Вірена, і, ну, там ще, якщо я беру їхні набори під дерево, вишиваю ті дерев'яшки, а потім ті схемки лишаються, то я ще ті схемки потім використовую. Ну, а в основному Pinterest. Оці всі схеми, що зараз на цих іграшках, це все Pinterest. Коротше, вишила. Вирізаю я по формі, суто по формі пінопластової заготовки. Ні міліметра більше, бо потім дуже погано лягає, дуже погано лягає. Оцей лягає оцей наступний шар, і може навіть тканина піддуватися, якщо вам буде виходити над площиною пінопластової заготовки. Тому суто по заготовці на бік не загинаю, нема потреби, абсолютно. Я пробувала, в мене дві іграшки, які загнуті на бік, але нема потреби, реально нема потреби. Гірше і знову ж таки нема потреби. І є ще в мене отака штука, я її давно собі додому взяла і давно хотіла з нею зробити, але я хотіла робити кулі. Розумієте, це паєточна тканина, ну, в стрічках тканина, вона має ширина 12 см, і вона стрейчова, бачите, вона тягнеться. Вона слухається, її можна на кулі натягувати, вона реально натягнеться, вона тоненька і м'ягенька, і стрейчова, тобто по-любому натягнеться. Ну, кулі я таки не зробила, бо натягнути їх на кулі – це одне, а потім ще треба дооздобити, ще я не родила той процес. В мене їх є два види. Отака якась вона така тілесно-золота, і та така фіолетово-рожева голограмна. Оця ще, це ціна 35 гривень метр. Ось, і я подумала, що я до цієї тканини, вже коли побачила цю тканину, а оце в мене давно вже на столі стоїть, <laughs> так, щоб не забутися за неї. То я побачила цю тканину і зразу подумала про оце, і так сказати, тоді вже в мене все воєдино зійшлося, і іграшка, і все, і все. Ось, коротше, вишила я, ну, вишила, не захотіла сказати заготовка, не заготовка, а орнамент, малюнок, як правильно сказати. І я по краях даю клей.
Суто-суто по краях, тому що краї ну, цієї тканини, канви, панами, хто як каже, аїди, хто по-всякому каже, я нічим не обробляла. Вона і не сипеться сильно, але я її нічим і не обробляла. І цим клеєм ми, так сказати, фіксуємо ці краї, щоб вони не сипалися. Воно буде фіксуватися, і коли зараз ми клеїмо, знизу дивіться, щоб рівно-рівно приклеїли, щоб нічого не виходило. Воно реально, коли виходить, то потім, коли ми накладаємо щось, то ну, і нерівно лягає, і дується, і всяке-всяке. Коротше, коли... Ну, я таки ще дурна, я ще не можу ніяк. Я забуваюсь, про що говорю. Ой, щось мала сказати. Коротше, коли ми оці на край клей поставимо, то зверху ще будемо клеїти, і воно ще раз зафіксується. Тобто не переживайте, що посипеться, не посипеться. Воно дуже дубово гарно тримається. Але це ми говоримо про цю. Хоча я, по-моєму, робила із тої нашої канви української, по-моєму, також робила. Оце вже з цим гірше, тому що тканина дійсно тонесенька дуже. І коли її приклеїш, то вся я в клеєві. А потім пальці в клеєві треба бігти мити. Приклеїти її ножем не дуже виходить, тому що площа. Ну, коротше, ось цим, до речі, це я придумала з цією паєточною тканиною. Ви можете брати собі фоаміран або екошкіру. Я давала на якісь іграшки і фоаміран, і екошкіру тут, то теж дуже гарно виходить. Не буду казати, що гірше, не гірше, може навіть простіше, бо я ж кажу, оце, але просто, що в мене, бачите, от ну, мені ці два кольори, так сказати, зійшлись. Воєдино, ну, от я хотіла через того цю паєточну. Ну, але, бачите, вона така, вона ніжненька, дуже з нею треба обережно. І от тут, от, бачите, клей дала, дала, дала. Ще одне, не давайте клей на пінопласт. Клей гарячий і топить пінопласт, і він тоді, ну, ринви стають на ньому, знаєте. Я якщо не на камеру це роблю, то я там і ножем, і зараз пальці всі будуть в клеєві, і потім десь торкаєшся тими пальцями в клеєві, затяжки робляться. І вона стрейчова, ця тканина. Ну, майте це на увазі. Коли ви її будете дуже-дуже-дуже дьоргати, то ви її можете висунути. Бачите, отут вже в цьому місці вона мені виглядає. Тобто її треба обрізати. От якраз в цьому місці, бо воно реально потім мішає. То я беру отаково. Ой.
Вже з клеєм, то вже погано ріжеться. О! Ну, бачите, палець в клею, і він скубе, все скубе. Це ми сипемо на землю, потім попилісосимо. Так, приклеїли ми отутечки. Все, воно міцно, воно там перші секунди головне його потримати, а далі воно тримає. Далі знайшла я в своїх, так би мовити, ось отакий колір. Знову ж таки, нікуди він мені, до речі, не лягав, цей колір, ну нікуди не лягав. Стрічка з помпонами. Я зараз буду тупити, багато тупити, але вже якось так. Стрічка з помпонами. Не лягав, не лягав, ні до чого не підходив, аж поки я цю тканину не побачила. Я ж кажу, я коли побачила цю тканину, мені воно все зійшлося воєдино, весь потім. У мене ще є така стрічка з помпонами, отакого, така морська хвиля, темний м'ятний, ну все-таки більш морська хвиля. Ну він насправді колір безподобний. Я його давно пригляділа. Ще була така тасьма Самоса з таким кольором, але вона все скінчила. І, до речі, вже білої, білих помпонів немає де добрати. Червоні ще таке під питанням, там десь в одному місці замовила, ніби мали би відправити. Тут дивіться, тут дуже... А, тасьму Самос, до речі, так і не знайшла такого кольору. Я ж кажу, я забуваюсь, про що я говорю. Дивіться, тут дуже акуратно, тому що якщо навалити зараз клей на пінопласт, він трохи, ну, то ви ставте отак, прям дуже-дуже потрошки душі, чуть-чуть, на ріг. На ріг, ну, вам видно, да, видно. На ріг, на ріг, на ріг. Оце те, про що я говорила, що ви зафіксуєте ще раз тканину, щоб вона вам не посипалася. Чого ставлю наперед отаку стрічку? Це я планую зробити набір. Набір буде складатися десь, напевно, з 12 іграшок. Я там, де виставляю на тих іноземних сайтах, то там я ж, ну, це не так просто все там робиться. Там треба ще багато всякого читати і дивитися, і відслідковувати. Я подивилася в коментарях до одної рукодільниці, яка виставляла іграшки. Одна написала, ну, типу, це все іноземні сайти, там перекладач, ну, менше з тим, це таке теж технічне питання. Але вона написала, що ваші іграшки причудові, але от замовила набір, а вони всі однотипні, одинакові. Ну, по-перше, то, що вона замовляла, то вона бачила. То, що замовляла, це її проблема, так <laughs> би мовити. Бо там, якщо виставляти фото, то там треба багато фото виставляти. 10 фоток дозволено і 10 їх треба виставити. Фас, анфас, верх, бік, там все-все-все треба продумувати. Ну, багато фоток давати.
І я подумала, що, ага, в принципі, якщо людина замовляє, я не сприйняла це як за критику тої рукодільниці, тому що вона в тому абсолютно не винна. Це не критика, це просто питання для роздумів. Я клею повільно, дівчата, бо я щось не можу спішити зараз. Реально, зараз щось втну, буду говорити і клеїти. І я подумала, це тема для роздумів. Якщо людина замовляє з-за кордону, платить за то великі гроші за доставку. Це ж там доставка, йо-моє, вона замовляє той набір 6 іграшок, чи там 6, чи 7, чи, ну, залежно, там різні набори є. Ну, то напевно, що вона хоче мати різноманіття. Воно, по крайній мірі, оця жінка хотіла, напевно, мати різноманіття. Ну, чого вона замовила тоді такий набір, там, де все однакове, я ж кажу, це її вже проблема. Вона бачила, що замовляла. Там дійсно було 4 чи 6, я не пам'ятаю, було фото, бо вона потім скидала фото, як отримала товар, дякувала, що прийшла, і то вона скидала фото, чи 4, чи 6 однакових іграшок. Ну, я собі подумала, що ж не всі оформляють ялинку. Я, до речі, так не оформляла. Так, ага, навела різкость. Я, до речі, так не оформляла і ніколи не буду оформляти. Я люблю, коли на ялинці різнобарв'я, різноманіття, різнокольоровість, що ж вона була багата, весела, різна. Я приходжу в гості, ходжу навколо ялинки, заглядаю, в кого які іграшки, мацаю, щупаю, <laughs> нюхаю. Мені подобається, коли воно всяке різне. Ось, і не всі хочуть оформляти однотипно. Тобто вона, ну, хотіла замовити, тобто, може, людина захоче замовити собі там всякі і різні іграшки. Ну, я буду старатися робити по два, припустимо, там комплекти по два. Але все рівно цей набір у мене буде різний. Ну, всі будуть на цій тканині, але різні. Бо дуже багато всяких матеріалів і хочеться все зробити. І дивіться, тут можна м'ятне назад поставити, але я, напевно, не буду м'ятне ставити назад. Тут я робила так, от дивіться, на цій іграшці в мене оцей це морська хвиля, м'ятний, звиняйте, як вже ви побачите. Тут я робила. Може і так бути. Тут давайте зробимо її трошки іншою і поставимо оце. Я люблю, коли вони різні. Мені теж скучно.